Ми знаходимося в Івано-Франківському обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка. Саме тут відбувається десятий ювілейний Галицький бал. Пані та панянки зібралися, аби покружляти у повільному вальсі. Саме дійство розпочнеться з хвилини на хвилину, тож вперед насолоджуватися вечором. А я Наталія Ципліцька, і це програма «Вершки». Десятий ювілейний Галицький бал зібрав в одній залі артистів, волонтерів та всіх, хто забажав покружляти в ошатному вбранні під музику оркестру.
Режисер Галицького балу Лілія Борисевич каже, що цей захід наповнений традиціями, які варто берегти, а тому й надалі планує проводити благодійні бали.
Нові появилися виконавці. І, звичайно, що якщо ти складаєш сценарний план і готуєшся до балу, він мусить вдатися, тому що це таке мистецьке свято і таке дійство, якого, в принципі, у нас немає і не буває, не було вже давно. Ну, при два роки ми не проводили галицькі бали взагалі із подіями на Далекому Сході. Не будемо говорити, що це АТО, скажемо відкрито, що це війна. І гинуть там наші хлопці, і тому недоречно було е, проводити бал. Ну, а тепер вирішили, що трошки треба якогось дати релаксу, треба якогось дати свіжого ковток, свіжого повітря. І тому е, я тішуся, що сьогодні на балу у нас появилися нові танцюристи. Це діти із ансамблю «Тріумф» з Городенки. Ви бачили, яких вони національно, національно налаштовані, які вони красиві, як вони подали композицію, хореографічну композицію, яка була, власне, поєднана з галицьким балом.
Ну, справді дуже гарно. Ви велика молодець. Звідки черпаєте сили і наснаги, щоб, ну, це не просто, це не просто всіх зібрати, написати, все, щоб було чітко. Звідки?
Ем, як сказати чесно, це, знаєте, закладено генетикою. Я з родини артистів, в мене батьки хореографи. І тому е, десь на генетичному рівні воно все одно проривається. І як тільки десь звучить танцювальна музика, у мене просто ноги самі танцюють. Це раз. А по-друге, я по спеціальності історик, і я завжди шукаю історичне підґрунтя для кожного буквально танцю, для кожного виконавця, для того, щоб це мало якісь корені. Тому що найбільше традиціями багата наша Галичина, а Галичина, ох, як багата традиціями, е, починаючи знову ж таки з п'ятнадцятого століття і бали двадцять першого століття ми проводимо знову Галицький бал.
Серед учасників балу герой проекту «Голос. Діти три» прикарпатець Денис Родін. Підопічний Потапа зізнається, що радий виступати на такому заході. Ну а про велику сцену запевняє, що розвиватиметься й надалі як вокаліст.
Там дуже професіональні люди працюють. Я дуже радий, що я там побував. Е, на жаль, я е, попробую ще раз туди попасти. І я б розказав таємниці, але цю таємниці не можна розказувати.
А скажи, як змінилось твоє життя після участі у «Голосі діти»?
Ну, мене почало більше людей впізнавати. Е, мене впізнають на вулиці і кажуть, е, а де Денис? Це Денис. Я такий, добрий день, а потім до мене кажуть, а можна селфі? Я такий, ну, звичайно, я ж не звізда, е, але, звичайно ж, дуже приємно, що тебе впізнають.
Не замучили тебе ще селфіми?
І е, деколи буває так, що мене просто впізнають по зачісці, і я завжди ходжу в шапці для того.
А ну скажи нам маленький секрет, ти вже так признався, ти зараз вирушаєш е, до Потапа.
Ну, це всі знають, бо завтра в нього концерт, він буде виступати зі своїми дітьми, а показувати це буде під Новий рік.
Тобто ти ще не відкриваєш до кінця секрети? Як тобі взагалі тут на Галицькому балу?
Ну, тут дуже красива обстановка, е, дуже красиві люди прийшли сюди, е, е, тобто на, кон- на бал. Дуже приємно, що тут так багато людей з нашого міста. І не як в Києві, там говорять на російській. Е, головне не забувати свою українську рідну мову, і, і тоді завжди тобі буде добре.
Денис, ти такий молодець, ну і на сам кінець побажай щось своїм ровесникам, франківським дітям. От що ти хочеш сказати від душі?
Ну, я так бажаю всім, коли в мене беруть інтерв'ю, е, завжди йдіть до своєї мети і ніколи не здавайтесь, тоді у вас все вийде.
Один з організаторів Галицького балу, студент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Іван Карховецький каже, що цей вечір благодійний.
Дивлячись на всю цю красу, цю, цю нашу українську молодь, прикарпатську молодь, яка справді відчуває цю елітарну культуру, цю справді народжується наша культура і наша нація, тому що виховання в клубах, виховання в нічних клубах, воно не дає того, що потрібно. Виховання на таких заходах е, дає справді молоді крок вперед, тому що е, справді людина не тут не напивається, не, не таке інше, людина справді може відчути, що таке танці, що таке класика і таке інше. А це справді цей бал, він є благодійним. І ми наголошуємо на тому, що е, діти, яких ми запросили сьогодні, які, які є активними учасниками АТО, вони отримали свої подарунки, вони будуть мати можливість потім і далі розвиватися, ми будемо їм допомагати. Саме це і була мета цього десятого ювілейного Галицького балу.
Від танців до виступів українських зірок.
Чому вирішили завітати на це дійство?
Ну, власне, я відгукнулася на пропозицію е, Аня Красюк, яка опікується, допомагає, власне, Галицькому балу. Вона зателефонувала, каже: Наталка, буде отака благодійна акція. Е, погодишся без, взагалі, без коштів приїхати, виступити, тому що тут буде багато діток АТО, тому що це справді благодійний бал. І, е, ви знаєте, оскільки я все ж таки дуже соціально активна дівчина, я вважаю, що е, саме ми ті люди, які вкладаємо і несемо цей правильний меседж для нашого майбутнього покоління, для наших діток, для наших підлітків, для молодих людей. Тому, тому я сьогодні тут.
Чи не було думки заспівати щось повільніше, то ви так роз, розгуляли дівчат, хлопчат?
Я, я дуже довго думала над тим репертуаром, справді, а, який я би тут співала. А, спочатку була думка е, заспівати з оркестром. Насправді це дуже клопітка і довга е, праця, і ми, чесно зізнаюся, не встигли розписати ні партитури, ні, е, ні зробити спільні репетиції, оскільки тільки, тільки вчора сюди приїхала. От, але я думаю, що е, на одинадцятий та, Галицький бал я підготуюся краще. Е, Сьогодні, можливо, було все на контрасті, але треба було трохи такого драйву внести. Це зробили.
На такому, на такому драйвовому слові побажання від вас для прикарпатців.
А, Франківськ взагалі встигла полюбити. Дуже красиве місто, дуже гостинні люди тут живуть. А, хочеться в такі непрості, нелегкі, напевно, часи побажати, щоб ми не втрачали ентузіазму, віри, віри у власні сили, у власні а, резерви, тому що ми, українці, дуже крута нація, ми інтелектуальні, інтелігентні, позитивні, добрі. Нехай ми завжди такими будемо. Давайте будемо любити один одного, знайомих, незнайомих, тоді все буде класно. А, люблю вас, ваша Наталка Карпа. Муа!
І ще раз робимо переступання. Раз, два, три, чотири. Навколо себе. Раз, два, три. Зупинились.
Сьогоднішній бал є десятий ювілейний Галицький бал, він є благодійним. І це дійство дуже чудове, це дійство прекрасне, адже це є певною мірою внесок тих учасників балу в розвиток творчих здібностей дітей працівників АТО. І це дуже важливо, і захід дуже для нас знаковий.
Підскоки. Раз, Два. Добре, і коло, велике коло спочатку. Раз, два.
За тим, як танцюють на паркеті, уважно спостерігали зіркові члени журі. Їхнє завдання – вибрати княжну балу. Серед журі Лесик, екс-учасник гурту «Дзідзьо», також відомий як Олег Турко.
Я, я ще один проект зробив, Лесик сам, якщо, якщо ви не дивились.
Вершкам він розповів, що займається сольною кар'єрою.
Десятка – це моє улюблене число, так що мені сьогодні дуже гарно, сьогодні я вражений, купа вражень.
Діткам привезли футболки. Чому саме футболки?
Тому що дітей багато, а чогось такого, як в мене було, ну то зразу підходило, то багато футболок. От я, але я не тільки футболки, я їх сьогодні водив і в піцерію, чи як то воно називається, кітчен, е, якось там у вас, я не, не пам'ятаю. Пили Кока-Колу, возив в Каділаку. Тобто діти були такі щасливі, пищали, весь Каділак в піці, картоплі, ну одним словом клас, супер. Я сьогодні щасливий, радий дуже.
А чому не танцюєте? Вмієте вальс танцювати?
Ви знаєте, вмію, але так каряво, я краще би пограв той вальс на гітарі. Але дуже приємно. Я вчуся, я вчусь.
Можливо, сьогодні заспіваєте, чи
Ні, сьогодні в програмі нема. Там Наталя Карпа зараз заспіває, звичайно. Ми вже говорили. Я так, в принципі, днів пару тому був в Франківську і мене запросили на таке, чи я би хотів. Я з великим задоволенням, тому що я перший раз на такому дійстві, тільки по телеку бачив таке, дуже гарно, прекрасно.
ви зараз зі своїм проектом «Дзідзьо Оф» гастролюєте по областях Івано-Франківська, Львівська. Е, Дзідзьо не телефонує вам?
Ні, не телефонує. А я, я ще один проект зробив, Лесик сам, якщо, якщо ви не дивились. Так що подивіться, так, ну Лесик сам, кліп навіть випустив. Ви знаєте, в мене таке сьогодні новорічне якийсь настрій новорічний, це сніг на дворі, теж таке, так гарно всі танцюють, я би якогось дощика хочу. Сьогодні перший раз в житті вдягнув бабочку, ви знаєте.
Ну, вам дуже гарно, насправді. А як вам взагалі Івано-Франківськ?
Дякую. Я надзвичайно люблю Франківськ, надзвичайно. То для мене така Європа, такий кусочок. Я дуже люблю сюди приїжджати, дуже.
Співачка Алла Івашина цього вечора презентувала свою нову пісню. А також учасниця «Ікс-фактору» розповіла про враження від участі у вокальному шоу.
Я дуже рада сьогодні побувати на ювілейному десятому Галицькому балі. Я дуже дякую організаторам за запрошення. Сьогодні я тут вперше. Надзвичайно хороша атмосфера, красиві люди, все надзвичайно вишукано, елегантно.
І сьогодні для всіх присутніх тут я заспіваю свою пісню. Вона сама остання в моєму репертуарі, сама свіженька, так би мовити. Вона називається «А я хочу кохати». І так як сьогодні така панує романтична, гарна обстановка, я думаю, що ця пісня сподобається усім.
Взагалі, доречні, на вашу думку, такі заходи, тим більше вони благодійні, і навіть незважаючи на те, що дійсно на сході війна відбувається.
Дуже добре, що люди організовують такі заходи, і організатори дуже великі молодці, тому що справа в тому, що це і благодійний вечір, а по-друге, є можливість повчитися молоді прекрасному, повчитися хорошим манерам. І я дуже рада, що сьогодні дуже багато людей з Івано-Франківська і не тільки присутні на Галицькому балі.
Ми також вас, також вас вітаємо з тим, що ви в X-Factor прийшли. Власне, всі члени журі були від вас в захваті. Справжній міц- класний голос, сильний, потужний. Правда, дещо Юлія так з осторогом віднеслась. Це жіноча заздрість, от так, бо декому здалося, що так.
Ну, я чула такі коментарі часто, що це жіноча заздрість. Хоча, чесно кажучи, я особисто не відчувала ніякого негативу з боку Юлії. Вона, я її поважаю як артистку, я, вона мені подобається як жінка така от молода, яка вже от народила дитину, яка далі продовжує працювати в шоу-бізнесі. І не просто працювати, а гастролювати. Я її дуже поважаю насправді. Тому її думка також для мене була цікавою. Хоча, і чесно признаюся, найважливішою думкою для мене, звичайно, була думка Костянтина Меладзе. І я е, дуже рада і щиро радію тому, що він похвалив мене, що він оцінив мій талант. Ось. І, власне, те, що я взяла участь, знову ж таки, у X-Factor вже цього сезону, це також принесло дуже багато мені плюсів.
Хлопці, що сьогодні співатимете на балу, власне?
Привіт вам, привіт, Наталочко. Ми сьогодні співаємо сучасне, співаємо двіжове, репове, адже оскільки, крім того, що оркестр грає гарний вальс, гарний оркестр, тому ми вирішили, так як Наталка Карпа, щось такого більш драйвового, веселого, щоб підняти всім гарний настрій. Тобто пісня буде «Тебе любив» і «Я тебе чекаю».
Це прекрасно. А чому ви сьогодні без пари?
Михайло, чому ти сьогодні без пари?
Пара вдома.
Ми надіємося, що ми тут сьогодні пару знайдемо.
А ви вмієте танцювати вальс?
Звичайно, звичайно, звичайно. У нас Коля вже рветься танцювати, але е, ми ще хочемо перше виступити, а вже потім відірвемося на танці.
Ну, я думаю, що я зараз все одно затанцюю.
Ну, класно вам виступити на такому позитивному слові побажаєте щось прикарпатцям.
Е, вітаємо всіх прикарпатців з такою грандіозною подією, десятим ювілейним Галицьким балом. Ми за десять років вперше і хочемо сказати, що тут велика атмосфера, великий дух патріотів, перш за все, і дух класної, прикольної молоді, яка з роком з рік росте і дивує всіх нас. Тому приходьте на Галицький бал, не, не пожалійте свого часу. Тут найкраще вам добра, любові, краси, всього найкращого.
Гурт!
Будьмо!
Десятий ювілейний Галицький бал у самому розпалі. Панство танцює, здається, всім усе подобається. Але чи це тільки здається? Йдемо запитаємо, як самим учасникам Галицький бал. Пішли.
Галицький бал загалом дуже прекрасно, вже не вперше, ми вже в другий раз. Минулого разу ми були в дві тисячі дванадцятому році. Цього року це десятий ювілейний, все прекрасно, організація супер, танці мокрі, все як має бути.
Але все дуже гарно, дуже дякую організаторам за такий прекрасний захід. Щось знали, чогось навчили, за це їм дуже вдячна.
Організатори молодці.
Дуже гарно. Чудовий, чудовий захід. Я його відвідала десять років тому. Ось, е, і тепер, в принципі, дуже подобається атмосфера так само, як тоді.
Я приєднуюся до слів моєї дружини. Дякую.
Дуже імпонує така атмосфера, хороший настрій, хороша музика, хороші люди довкола. Нам подобаються такі свята, ми б хотіли, щоб нам в нашому місті не проводились частіше, і ми обов'язково їх відвідували.
Прекрасно! Отримали масу задоволення від майстер-класу танцю.
Гарний настрій. Дякуємо. Дякуємо організаторам.
Я думаю, що дуже добру справу роблять, бо крім того, що ми навчимося танцювати танці, які ісконно танцювали на балу, ми ще й зробимо добру справу, допоможемо дітям, творчим, обдарованим дітям воїнів АТО. Так що дуже добру справу зробили сьогодні.
Окрім танців, учасникам балу показали сучасну одежу з елементами вишиванки. Моделі у такому одязі дефілювали на імпровізованому подіумі.
Десятий ювілейний благодійний Галицький бал добігає свого завершення. Ми натанцювались, наспівались, тож час їхати додому. Ну а я, Наталія Ципліцька, і програма «Вершки» каже вам па-па.